Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і у рубриці «Вишка для олдів» ми продовжуємо говорити про ймовірність. Сьогодні ми говоримо про формулу Пуасона. Ви вже познайомилися із формулою Бернулі, і ви знаєте, що формула Бернулі використовується тоді, коли у нас події повторюються і кількість випробувань є, в принципі, такою, коли нам можна це порахувати факторіал, так? А ось коли ми використовуємо формулу Пуасона, тоді, коли в нас подія рідкісна. Тобто наша кількість М, отих випробувань, яких нас запитують, так, вона наскільки мала і ймовірність наскільки маленька, що це утруднює нам завдання, і у нас не вистачає в калькуляторі з тих віконечок. Тому з'явилась така формула, формула Пуасона. Повторюю, основний критерій – це формула для рідкісних подій, тобто для тих подій, у яких ймовірність дуже-дуже мала. Як користуватися цією формулою, що це за формула? Значить, якщо ви бачите, звертаємо увагу, ось вона. N – це загальна кількість ось тих випробувань, варіантів, про які ми говоримо. M – це те, що нас запитують безпосередньо. Далі в нас з'являється якась лямбда, про яку ми зараз поговоримо. M ми вже знаємо, що таке, знаємо, що таке M. І далі, далі, далі ми дивимося, що в нас буде E в степені мінус лямбда. По-перше, що таке в нас лямбда? Лямбда – це ось така величина, яку ми шукаємо n помножити на p. Тобто n – це та загальна кількість подій, а p – це ймовірність настання тієї події. Далі є в нас ця лямбда, і ми зможемо її сюди підставити. Ну і ще в нас є така проблемка, що треба порахувати ось це. Для того, щоб цієї проблемки не було, є такі таблиці, таблиці, в яких в нас вже є e в степені оцьому мінус лямбда, і тобто ми дивимося за таблицею, наприклад, якщо в нас лямбда дорівнює там чотири, ми зразу можемо знайти відповідь. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, що таке e. E – це таке число, яке приблизно дорівнює дві цілих сімдесят дві сотих. Ось, і, вибачте, рахувати це в степені там мінус п'ять чи мінус десять, ну, досить є незручним, тому в нас є такі таблиці, і це полегшує нам обрахунки. І оце все складне завдання перетворюється в досить легке. Ну що ж, давайте спробуємо на прикладах, щоб ви зрозуміли, що я від вас хочу і що таке взагалі формула Пуасона. Серед зерен пшениці трапляються зерна жита, в середньому одне на тисячу. Ось вам і рідкісна подія, одне на тисячу. Угу. Знайти ймовірність того, що серед навмання відібраних двох тисяч зерен зустрінеться три житніх. Спочатку я відфільтровую, розбираюся з умовою для того, щоб її ідентифікувати і прикласти безпосередньо до нашої формули. Значить, ем, серед зерен пшениці трапляються зерна жита одне на тисячу. Ну, я так розумію, що у мене ймовірність і є ось ця одна тисячна, бо ймовірність зустріти зерно е, жита, серед зерен пшениці одна на тисячу. Одна на тисячу, тобто нуль цілих одна тисячна є. Далі. Далі ми кажемо, що ми хочемо серед двох тисяч зерен, тобто загальна кількість, у нас дві тисячі зерен, n дорівнює дві тисячі, зустріти три житніх. Тобто m дорівнює три. І ось фактично ми зробили те, що для нас є найважливим, це надважливим, ми розписали цю умову в нашому такому моделі, в нашій такій моделі, в наших таких буквах і можемо застосовувати безпосередньо цю формулу. Якщо згідно до цієї формули, нам треба знайти що? Треба знайти лямбда. Щоб знайти лямбда, я дивлюся, що мені треба n помножити на p, тобто мені треба е, ось мої дві тисячі помножити на одну тисячну, і відповідно я розумію, що тут буде в нас два, не є такою проблемкою, так? І можна все тепер підставити ось сюди. Значить, p, отут у нас n, n у нас дві тисячі, так? Ось я його сюди пишу, m, m я знаю, що це три. Добре, там у нас далі лямбда, тобто це два, у степені m, тобто у степені три, ми порахуємо, це не є проблема. Знизу у нас m факторіал, тобто три факторіал. Угу. А далі оце e, і ось далі у нас є такий, я так і напишу e в степені мінус лямбда, тобто це буде e у степені мінус два. Далі я подивлюсь в таблицю, як я вже казала, існують такі таблиці, e в степені. І от якщо би ви її знайшли, цю таблицю, ви б побачили, що це в нас буде нуль цілих, ось тут тринадцять і п'ятдесят три. Тобто на ось цьому місці повністю всьому можна підставити це число. два в степені три – це два помножити на два і на два, тобто це вісім. три факторіал – це один на два і на три – це шість. І помножити на ось це число. Ну, а далі, звичайно, беремо калькулятор, рахуємо і приблизно записуємо, що нуль, це буде нуль цілих вісімнадцять, можна написати сотих, можна написати ще, додати декілька цифр після коми.